Дуже хорошо. І розчісуються вони в мене зараз так гарно. Друзі, я приїхала до Рустама в бекстейдж, і ми зараз будемо робити мій найулюбленіший догляд від Arising. Так, друзі, ну що, почнемо. Я провела аж цілих шість місяців в Америці. Звичайно, як ви знаєте, за кордоном сервіс далеко не такий, як в Україні, тому першим ділом я пішла навести красу, щоб бути такою ж красивою, як і всі наші українські дівчата. Я приїхала в Україну на три місяці, і в планах в мене було відвідати всіх лікарів, яких необхідно, чекапи, сходити всі в свої улюблені салони до улюблених майстрів, попрацювати. Я буду вести в Києві чудову просто групу з інь-йоги в ідеальному такому стильному залі, погуляти київськими вуличками, провести час з бабусею, побувати у всіх найсмачніших наших ресторанчиках, закрити деякі сімейні питання, але ви знаєте, що дещо в мене пішло не по плану, не так, як я все очікувала. Під час мого повернення я планувала просто насолоджуватись своїм самим улюбленим містом Києвом. Робимо вдих, збираємо руки догори, намасте, до серця. Внутрішня вдячність собі за цю практику. Плавно відкриваємо очі, можна трошки ладоні розтерти. І такий стан розслаблений, класний. Навіть в мене, не дивлячись на те, що я працювала, я теж заряджаюсь від дівчат, від енергетики всього залу і сама кайфую. Зустрілася з подругою зі своєю Занечкою. Я не пам'ятаю, чи я вас знайомила з Анею, чи ні. Аня, дивіться, мені квіточки, які гарні принесла. Ні, Заня як сестрички в підвісках. Я так і знала, що ти мені прийдеш.
Анна моя любима.
Гарно? Так гарніше, да?
Так, так, ну так гарніше.
Да. Аня мені тут принесла крем. Е, <laughs> спробувати відлити, я баночку забула. Цей Пігм чотириста. Кажуть, що це дуже такий гарний сяючий кремчик. Ми, до речі, зараз е, сидимо в... Як він називається цей заклад? Естет...
Така.
Естетика. Але обслуговування таке собі. Треба весь час чекати, щоб підійшли, ще їх весь час кликати. Не дуже вони хочуть. Коротше, ми сьогодні з Анією ідемо, нас запросили, якщо ви пам'ятаєте, ми їздили раніше в Name of Project.
З дівчатами в поїздки в Карпати. Це подорож, яку а, робили Name of Project, мої подруги. І зараз вони закривають свій цей проєкт, проєкт. І це в нас такий буде, наче, типу, як прощальний вечір з Name of Project. Вони там якийсь фільм підготували. І да, що ще вас візьму з собою. Так, покажу вам свій лучок сьогодні. До речі, Анін лучок. Дивіться, які штиблетики.
Педали.
Да, педалі. У мене така спідничка, мої квіточки. От, і зараз будемо їхати на івент. У нас світло якраз в закладі. Пошли.
Смотри, какие глаза красивые.
Вау! О! Генератор. Відключення в Києві.
Принимай. А что, она уже все?
Я вже приїхала. Дивіться, яка гарна студія. Це в нашої подруги Ані. Нереально стильно тут. Ви уявляєте, оця жінка працює от з таким вайбом. Ой, дівчатка, вам не страшно?
Страшно.
О. Дивіться, як тут гарно.
Как у тебя ощущения? Ты уезжала.
У нас совершенно державне.
Господи, я вообще не понимаю.
Ми з дівчатами.
You black guy?
Олечка з Балі приїхала.
У меня был.
Ми сидимо в нуль сорок чотири.
А мне нравятся такие гавайские, вот как на...
Вікі розказує, які їй подобаються хлопці. Asian slash black.
Okay. Me and me, here one.
Окей. Їхала в таксі. Я зрозуміла, чому в Україні у людей так часто болить спина. Я вже відвикла від цих доріг в Америці, бо в Америці ідеально гладкі, рівнесенькі хайвейчики.
Mm. Mm.
У людей болить спина через дороги, бо ти їдеш в таксі і отак от просто в тебе ця компресія на позвонки. Реально, в мене болить куприк, копчик. Все болить від тих доріг. Ми зустрілися з дівчатами обсудити останні новини нашого життя, побудувати плани на майбутнє.
Що вам смачно?
Угу.
Я теж спробую. У мене просто салатик з фетою.
Боже, конечно, Киев. М. Не было невкусно в Нью-Йорке. Там было неплохо, но не шикарно. Мгм.
Боже, я думала, що тут у меня глубокая тарелочка.
Там не было вообще вкусного кофе, не было абсолютно.
В Нью-Йорку тобі не смачно було?
В Америке вообще не очень. Угу. Мені було не дуже смачно, і мені не сподобалось, що там I didn't have a lot of options.
Угу.
It was only oat and almond.
Угу.
What about coconut, vanilla, soy? Мені потрібно більше опцій для того, щоб пити.
Угу.
І в них нема смачної, типу, drip кава, кава, drip coffee. В них drip coffee це, ну, це оцей, коли, знаєте, заходите в якийсь diner, і вам на, на, наливають отакий гавняний, дуже, скажіть, ем, та-та-та, фільтр, але він не смачний.
Угу. Фільтр.
Для них оце це psycho так пити.
Я не пробувала.
Вони додають туди cream, sugar, оце це bad, bad, bad idea.
Да, да. Як тобі їжа в Флориді?
У Флориді це було шикарно, тому що seafood, tuna, yeah, shrimps, yes, but tuna, yes, tuna is the best.
Mm. Shrimps, scallops. Угу. Tuna the best. А пам'ятаєш цей суші-бар, в який ми ходили?
О, вау, там ти приходиш, платиш буквально всього нічого, а їси все, що, все, що хочеш.
<laughs> Да.
Тобі просто отак от приносять, приносять, приносять.
Тупо всі роли можеш замовляти.
Це ідеально.
Там нормально. Ну, типа, воно не виглядає fancy, як в нас, але.
Не внизу, конечно.
О.
Угу.
Буду передивлятись цей влог і сумувати за Києвом. Ось які в нас тут ресторани гарні. Так, я їду на манікюр зараз. Боже, мої просто улюблені піончики так гарно пахнуть. Клас. У мене така піжамка, домашній лучок. Светр Uniqlo, а піжама Лора Ешлі. Друзі, в Києві сьогодні просто жесть. Я сиджу зараз в таксі, водій попросив заправитись, я ніколи не відмовляю, якщо я сильно не запізнююсь. Все, дівчата, я зробила процедуру. Зробили в цей раз лісант. Дуже класний ефект. Обличчя підтягнуте, таке клас.
Мені дуже подобається. Я як вернулась в Київ, почався дуже такий важкий етап. Бабуся в лікарню попала з важким таким діагнозом дуже. І я зараз майже кожен день в лікарні. Плюс я не знаю чому, як тільки я приїхала в Україну, в мене дуже сильно погіршилось моє здоров'я, в мене якісь такі, знаєте, приступи починаються. Приступи наче отруєння, але це не отруєння. Сходила до гастроентеролога, а вона мені сказала, зробила УЗІ, аналізи, все окей. Ще, знаєте, блін, стільки всього, це в літаку сорокаградусна жара в Майамі, нас тримали три години в зачиненому літаку без кондиціонеру, уявіть собі. Потім в поїзді в мене трапився. Це просто жах. Я приїхала, мені подружка там ще мозгів наїбала, я по-іншому це сказати не можу. Вчора мене затопило перший поверх будинку мого. Я прокинулась, виходжу, а в мене просто по щиколотку води весь поверх. Гардеробна, все, що можна було. Просто, блядь, все в воді, блядь. Мама каже, типу, це тебе робить сильнішою. А я вважаю, що такі штуки, які кояться, то вони тебе не роблять сильніше, вони тебе тільки розкачують тобі нервову систему твою.
Тому після останніх стресових ситуацій я записалась на папі йогу, саме йогу з коргі. Не знаю, як у вас, але мені вистачає буквально декілька хвилин пообійматись з Арчі, і я себе почуваю значно краще. Я не знаю, він мене просто заспокоює максимально. Так як Арчі залишився в Америці, я, мені довелося обійматись з чужими коргі. Я сподіваюся, він не дуже ревнував. Насправді це просто два в одному, бо сама по собі йога, вона дуже заспокоює, і щіночки, цуценятка, коргі – це просто найкраща порода, як на мене. Вони дуже лагідні, вони дуже дружелюбні, грайливі і дуже-дуже люблять людей. Коли цих малюків запустили в клас, я моментально розплакалась, бо вся напруга одразу пішла, і я згадала, яким маленьким я забрала Арчі. Але в ту саму ніч розслаблення онулилось, бо це життя в Україні і почалось оце.
Пиздец, Настя, как громко.
А?
Ты зашла куда-то? Иди в паркинг.
Святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, Богородица, Дева, радуйся. Богородица, Дева.
Который час? Там не видно у тебя?
А, десять сорок один.
Зараз десять сорок один. Я в Києві, ми з бабусею сидимо в гардеробній. Це єдине таке місце, де в нас є дві стіни. Собаки тут на підлозі з нами. В Києві обстріл, дуже гучно. Вже є прильоти по центру міста. Я вже випила корвалол, руки трусяться, дуже страшно.
Отак от, що кажуть, що Київ не обстрілюють, обстрілюють.
Я вже в студії. Зараз почнеться моє тренування з інь-йоги, яке я веду для дівчат. Ми збираємось щоп'ятниці та ще в деякі додаткові дні. І я проводжу практики розслаблення, медитації та інь-йоги. Мені дуже подобається, що зараз моя місія – це заспокоювати та розслаблювати людей в такий важкий час. Буквально декілька днів тому стався теракт. Попали ракети російські в дві лікарні, в Адоніс та в Охматдит. Це лікарня перша, це така як поліклініка сімейного типу, а друга – це взагалі лікарня дитяча, там онкохворі дітки лікуються. Це був страшенний просто теракт для всієї України, не тільки для Києва. І це було дуже страшно. Я сиділа в підсобці, чула ці вибухи, було дуже страшно. Я чула, як ракети літають над головою. Тому да, після таких терактів практики розслаблення та відновлення нервової системи просто необхідні.
Якщо ви живете в Україні та дуже тривожно переносите обстріли, ви маєте знати, які способи саме будуть вас виводити з цього стресу та напруги. Для мене та моєї групи це йога. Через дихання, через правильну послідовність вправ ми розслабляємо тіло, розслабляємо свій стан, розслабляємо свій мозок і приходимо до такого глибокого стану розслаблення.
Я зараз в своєму пункті незламності, як два роки тому зимою, так і сьогодні. У Насті, бо у Насті завжди є світло, уявляєте, можна помитись, бо в мене води навіть немає вдома. Зробила масочку собі.
Завдяки своїй подрузі та блогеру Наташі Нафі я згадала, що я теж блогер, що колись я їм була. Наташа зробила шикарний бранч в італійському ресторані для всієї київської тусовки блогерів, запросила нас з дівчатами. Було дуже смачно, цікаво, запросила психолога на лекцію, нам подарували подарунки, пригощали смачними закусками. Мені дуже-дуже сподобалось згадати ті часи, коли ще навіть до коронавірусу ми ось так от збирались і проводили час разом з дівчатами, спілкуючись та обмінюючись інформацією.
Друзі, я зараз приїхала в студію, де я викладаю йогу. Трошки вам покажу інтер'єрчик, як тут гарно. У нас тут можна каву випити, посидіти після практики. Дивіться, яка гарна стеля. Батончики взяти, якісь камбучу. Да, і там на горі проходять всі практики.
Йдемо з вами в роздягальню. Тут у нас чоловіча. Масажний кабінет, дивіться, як затишно тут. Клас. Дуже гарно так шторочками закриваються двері. І жіноча роздягальня, там просто йде практика, зараз я дуже тихенько розмовляю. Ось так виглядає роздягальня, дуже класно, що тут є душові, бо не всі, блін, зали дають душові. Гарні такі, бачите, тут дві душові кімнатки, все, що, все, що необхідно для прийняття душу є. Також чисті рушнички, тут все-все-все. Ящички, там чиїсь речі лежать, вибачте. От, туалет. Тут я, також можна ще ручки помити. І ось так виглядає, да, тут ми з дівчатками перевдягаємося. Я сьогодні трошки гарна така, бо мала піти з мамою на прогулянку, але не знаю, чи в неї вийде приїхати після моєї практики. У мене така гарна сукня від The Lace, український бренд, така легесенька. Це моя сьогодні завершальна практика в Києві. Я зараз перевдягаюсь. Велика сумка, обожнюю, до речі, цю, цю сумку. Дивіться, як вона зараз покажу. Стильно виглядає і під спортик, і на кожен день. До речі, я цю сумку купила за шістдесят доларів на сейлі. І не дивлячись на купу люксових дорогих сумок, ця просто зараз найулюбленіша. Я, до речі, з собою взяла в поїздку, ну, от сюди ось цю сумку, і взяла ще сумку Louis Vuitton маленьку. Я хочу сказати, що я от три місяці тут, да, і я ходила з двома сумками, і цього достатньо, реально, бо цей шопоголізм, це бажання весь час щось купляти, це реально двох сумок просто отак вистачає, одну велику, одну маленьку.
А тепер увага, важлива інформація для тих, хто сумує за моїми практиками в Києві або ніколи на них не був присутнім, бо живе за кордоном. Я відкрила онлайн-групу в свій Relaxation Club з інь-йоги. Цей клуб підходить абсолютно для усіх, навіть для тих, хто ніколи не практикував йогу, для будь-якого віку, статі, для будь-якої фізичної підготовки. Інь йога – це практика, яка направлена саме на розслаблення за рахунок довгих фіксацій протягом двох-трьох хвилин. Ми встигаємо глибоко продихати асани та відчути на собі всі їх переваги. Кому потрібна підписка на мій щомісячний клуб? Для людей, схильних до панічних атак, для тих, хто регулярно відчуває тривогу, Для тих, хто хоче збалансувати свою жіночу та чоловічу енергію, хто має душевні травми, дитинство, батьки, школа, нездорові стосунки, хто відчуває невпевненість, я багато говорю на цю тему на своїх практиках. Для тих, хто хоче навчитись любити себе та піклуватись про себе. Якщо у вас є болі в спині, в попереку та шиї. Для тих, хто весь час ховає свою шию, бо це признак страху. Хто відчуває гіпертонус через постійну напругу в м'язах. Якщо ти хочеш попрацювати зі своєю гнучкістю, бо фізична гнучкість – це маркер твоєї ментальної гнучкості. Практики інь-йоги, пранаям та медитації змінять ваше ставлення до себе, якість ваших думок та сприйняття свого життя і своєї ролі в ньому. Інь йога – це не про спорт, це про відносини з собою. Тому, де б ти зараз не знаходилась, пиши мені в директ інстаграму, що хочеш записатись в мій клуб, і я тобі скину всю необхідну інформацію. Практики проходять два рази на тиждень, у середу та неділю о восьмій годині вечора за українським часом. Це ідеальний час, щоб повністю розслабитись та відійти до сну. Але не хвилюйся, якщо ти не встигла на прямий ефір, бо всі ефіри йдуть в записі і зберігаються в профілі.
Вийшла з практики, спілкувалась трошки ще з підписницею. Налаштувала її, що панічні атаки проходять, що це все тимчасово, це все пройде, не треба цього боятись, прибирати контроль, прибирати напругу, розслаблятись, і все пройде. Тут в мене парк Шевченко, прямо біля залу я вийшла. Боже, ця сукня просто нереально гарна. Зараз іду, зустрінусь з мамою. Мама моя, до речі, декілька днів тому прилетіла з Нью-Йорку. Я вже як два з половиною місяці тут, а мама тільки декілька днів. От, і ми з нею підемо погуляємо, як раніше, на Андріївський узвіз. А, десь пообідаємо, може в Єгерзун сходимо. Мені ще треба зараз заїхати на вокзал, повернути квиток, бо купила трохи не той квиток. Купила Київ Хелм, а треба було купити Київ Дорогу. Дорогульськ чи якось так. Коротше, зараз на вокзал ще поїду. Боже, ну краса, краса просто. Бульвар Шевченка, парк Шевченка, жовтий корпус. Здається, це філологія, там червоний юридичний корпус. Ой, Боже, не хочеться їхати з Києва, а з другої сторони хочеться. О. Цей герой тільки що видалив два зуби мудрості. Виглядає жахливо, але я це зробила. Шість років ми до цього йшли. Ну, так гарно я зараз виглядаю.
Гуляємо з Настею по Києву. Я вже в думках починаю прощатися з цим місцем. Не знаю, наскільки. Таке прям настрій такий дуже дивний зараз. В Києві дощик.
Моя самая любимая погода.
Боже. Да, ми з Анюткою зустрілись посередині тижня на коктейльчик. Анічка. Моя, до речі, в минулому підписниця, а зараз вже близька подруга. Таким ділимось вже. Такими всім просто, да.
Всем, всем.
Сидимо, коктейльчик такий з манго взяли. І любуємось на наш прекрасний Київ. Гарнющий. Вже така романтика в нас, да? Вообще. Ой, ой. До речі, в такому закладі називається «Жар і м'ясо». М'ясний ресторан повністю. Дивіться, який салат мені принесли. Здоровезний просто. З індичкою. І з жовточком. Почти как в этом турецком. Да?
Нічого собі ви заморачуєтесь.
Вау. Анютка, давай.
На пробу.
Мені здається, що це дуже смачно.
М.
У мене до сих пір щека напухша. М-м-м.
Офигенно, скажи.
Так, я трошки обновила свої запаси косметики. Це те, що я буду брати з собою в Америку. Зараз покажу Biologic, покажу, що тут є. І за плацента. Просто неймовірно полюбила цей крем за те, як він відновлює шкіру, за те, як він її очищує, прибирає якісь маленькі сліди, наприклад, постакне, якихось висипань, зволожує шкіру, її якось так тонізує, стягує пори.
Ось цей крем. Крем Еластін. Дуже базовий такий крем, якщо ви використовуєте багато сивороток, якщо ви тільки знайомитесь з брендом, спробуйте Еластін. Середнє таке зволоження дає, трошки ліфтингу, трошки тонусу, але це один з найдешевших ось цей крем. І з найтаких нейтральніших, я би сказала. Крем Splendid – це вже подорожчий крем, це така середня цінова категорія серед Biologique. Зволоження та ліфтинг. На цей раз вирішила взяти вже пі п'ятдесят, бо раніше я весь час купляла пі п'ятдесят дабл ю тоніки. Я відчуваю, що мені вже треба трошки інтенсивніше щось. І я вирішила, що я буду міняти. Якусь частину часу буду пі п'ятдесят, якусь пі п'ятдесят дабл ю. І молочко Dermoes, зволоження, очищення, масаж обличчя, гуаша зранку роблю, або просто пальцями роблю масажик. Обожнюю. Але це не все. Ще сьогодні була у свого косметолога Оксаночки, зробила ботокс. І давайте покажу, що взяла ще у Оксани. Це вже інші професійні бренди, дуже якісні, ви всі також їх знаєте. Зараз покажу, що в мене тут є, які новиночки гарні. Я взяла ось таку пінку. Це пінка у формі, ось така пляшечка з помпою. Тобто це не гель, а вони називаються Gentle Cleanse. Піна, яка дуже-дуже ніжно очищає шкіру. У мене це вже було. Класно працює. Іноді, коли хочеться не просто використовувати молочко, бо Biologique є тільки молочко, в них немає ніяких пінок, гелей. Тому іноді все ж таки в своєму арсеналі я маю пінку. Оксаночка порадила мені ось такий Tinted ес пі еф Protect, ес пі еф тридцять, Large Spectre, Гідропептид. Коротше, спробую, подивимось, що, що тут є, дівчата. Якщо ви користувались, то розказуйте, як вам. Ось такий Recovery Balm від Is Clinical. Ем, це такий зволожуючий бальзам, який заспокоює, заспокоює шкіру, знімає там різні подразнення, дискомфорт. Ось вони пишуть, створює антимікробний бар'єр, зволожує навіть дуже суху шкіру. О, тут великий об'єм, ну як великий, шістдесят грамів. Подивимось, спробуємо. І ось цей теж просто чудовий засіб інститутом. Це, на мій погляд, найкраща сиворотка з вітаміном С. Вона зволожує, вона дає сяйво, вона зменшує пори. Тут класний, активний реально состав. Ніацинамід, вітамін, точніше вітамін С п'ятнадцять відсотків аж ніацинамід.
Трипл пептид і вітамін Е. Ну, реально дуже активний склад. Це не дешеві засоби, як ви знаєте, але вони всі дуже робочі. Ось, до речі, тільки що нанесла ось цей Tinted Hydra Peptide засіб. Подивіться, як сяє шкіра. Боже, я обожнюю, коли шкіра така блискуча і, і сяє. У мене раніше була жирна шкіра, і я таких засобів боялась, але зараз просто обожнюю, коли таке сяйво є.
Дівчата, дякую вам за перегляд. Я вже відправилась у свій другий дім в Америку. Мама мене відвезла на вокзал. І під час цієї дороги я згадувала кожен свій день, проведений в Києві. Було трошки важко, але я дуже люблю це місто, це моя батьківщина, і вона завжди залишається в моєму серці. Де б я не була, я завжди з високо піднятою головою кажу, що I'm from Ukraine. А за додатковою інформацією та підпискою на мій Relaxation Club звертайтесь в Інстаграм, посилання я залишу внизу в описі. Та будемо зустрічатись два рази на тиждень в онлайні, практикувати, розслаблятись, дихати і відпочивати. Я вже як місяць знаходжусь в Америці, дорога була дуже важка та далека, але чекайте, далі буде багато цікавих влогів, влог з Барселони, влог з Тампи, про моє життя, все вам покажу і до зустрічі у нових відео.